Сьогодні я хочу вас познайомити з Вандеєю, місцем у Франції, де відбулася одна з найкривавіших воєн часів Великої Французької революції. З її пагорбами, вкритими зеленню, виноградниками, церквами та дзвонами, Вандея стала ареною контрреволюції, очолюваної католиками, які чинили опір жорстокості безжального та кривавого уряду. Цей конфлікт, що тривав з 1793 по 1796 роки, став одним із найтрагічніших епізодів Французької революції. Вважається геноцидом. Цей конфлікт забрав життя понад 300 тисяч людей. Війна у Вандеї виникла як контрреволюційне повстання та символ спротиву і віри. Відповідь французької армії була жорстокою. Генерал Тюрро очолив пекельні колони, вбиваючи мирних жителів. Вони палили села і нищили все на своєму шляху. Цю армію селян та дворян очолювали Франсуа де Шаретт та Анрі де Ла Рошжаклен, видатні постаті повстання. Війна у Вандеї була духовною боротьбою за душу Франції, проти тиранії та за свободу. Французька республіка застосувала свою грубу силу, щоб нав'язати свій порядок. Вандея – край попелу та відчаю. Вандея, хоч і залита кров'ю та зруйнована, не здалася. Пам'ять про мучеників живе. Їхня жертва стала символом спротиву. У світі, де віра відсувається на другий план, історія Вандеї дає надію та вселяє стійкість. Що все це означає для нас, мирян? Ми стикаємося з новими викликами: секуляризацією, скандалами, втратою віри. Дзвони Вандеї прагнуть бути голосом мирян. Натхненні опором Вандеї, ми шукаємо діалогу та можливості висловити свої тривоги. Отже, криза, яку переживає церква сьогодні, показує нам важливість пильності та вірності вірі. Вандея закликає нас переглянути власну відданість вірі та свободі. Вона просить нас задуматися, чим ми готові пожертвувати заради своїх переконань. Вона закликає нас твердо стояти на своїх переконаннях та протистояти тиранії. Пам'ятайте Вандею, пам'ятайте їхню жертву. До побачення та хай живе Христос Цар!